Вітаю! TORIЯ, Tinker Toy Simulator. Поїхали! Я купила нарешті піскоструменну обробку, порошкове покриття і піч. Дивіться, яка величезна піч. Тому давайте, давайте скоріше. Підемо до нашого ноутбуку і візьмемо проєкт. Але спочатку у мене є 2000, я там дивилася, є музеї, дивіться. І, коротше, ось вони... А, я не можу, у мене не вистачає грошей. А оце чому? Перейти до музею я можу. І що? Давайте перейдемо до музею. Що це таке? Я можу тут походити ще? Вітрини. І що? Не готовий до відкриття. А, мені треба... Що мені треба? 8 іграшок. Ну добре, і як це зробити? Я не розумію. У мене тут є, дивіться, 8 іграшок. Типу, я можу поставити в такий манюнький музей, прикольно. Тут навіть монстера є. Та ти що? Ну і що? А як то сюди відправити? Так, я хочу вийти звідси. Мені треба якось відправити туди іграшки, коротше. Коротше кажучи. Тому давайте зробимо іграшку. Може, я замість того, щоб відправити кудись, я можу відправити в музей, наприклад. Давайте спробуємо. Музейні іграшки. <gasps> Це окремо треба робити. А давайте, почекайте. Це дуже, дуже цікаво. Мені стало прям чорний порошок і фарби. А чорний порошок це ось тут у нас. Якщо що, за мною просто список покупок, типу, я розумію, що їх не видно, але мені здається, що це найкраще місце, напевно. Напевно. Ладно, поїхали. Музейні іграшки придбати. Там, коротше, за те, що іграшки знаходяться в музеї ручками, ага, то якийсь бонус дають. Тому ми не можемо це пропустити. Нам треба багато грошей, бо там далі ще взагалі треба якісь дорогі оці верстати купити. Що там ще світиться? Оце? Ага. Які манюнькі штучки. Що це таке? Ага, відправили. Так, і це кудись я відправляю. Так, а що? А, боже, це ще треба розібрати. Ви зараз серйозно чи що? Почекай.
А, мені треба шини ще зняти. Йой. Ну, давай. Уявляєте, ще й треба й шини познімати. Окей. А це просто в раковину. Угу. Ще зрозумій, куди клікнути, щоб воно <laughs> правильно відправилось. Окей. Окей, це я відправила. Де там дві шини? Все, поїхали. Поїхали в раковину. Давайте. Помиємо швиденько. Це я вже професійний мийчик. <laughs> Хто? Мені ж тільки одну треба було помити. Я вже знов забула, як грати. Ні, це нормально. Я згадала, напевно. <laughs> Тепер давайте сюди. Ага. Поїхали. Вжу. І ще разик. Чим швидше я отак тільопаю, тим швидше воно робить, ясно? Тут не все, тут не все, тут не все. От сюди. Давай. Готово. І тепер отут. О-о-о. Це я знімаю іржу. Ясно. Порошкове покриття. А тепер я фарбую порошком. Та ти що? Та ти що? Яка я класна. Піч, ану. Якраз і піч, і все це подивилися. Це щоб порошочок, напевно, там закріпився. Як воно блищить. Куди там далі от сюди? Куди натискати? Ой, Боже. Угу. І пофарбувати машину красиво, давай. Що ми малюємо? Вікна? Щось червоненьким намалювали. Окей. І, звісно, наліпочка. Без наліпочки куди ми? Ми ніяк без наліпочки. <laughs> Ведмедик за кермом. У мене за кермом ведмедик. Все, ми все зібрали? Спочатку, напевно, треба шини, а потім вже неважливо, в якій послідовності. Готово! Сфотографуйте, добре.
Так, я хочу відправити в музей. Ну, я все забула. Активний. Додати до інвентарю. Ага. Дивись, скільки тут цих іграшок. Ні, ну давай. Давай все купувати. Червоний порошок. Це я щось буду багато фарбувати, я дивлюсь. Це в нас що за хатка? Ой, як багато всього. І папірчик. Це млин такий. А тут щось треба виймати? Ні, це вже відправили. Угу. А це вже готове, це ми купили, напевно. Ну, продовжуємо розбирати, що ж ви. Ручками, поки все знімається ручками. Але так багато всього. Все, це ми теж відправили. В принципі, все відправили. І причому все в одну й ту саму машину. Ну, давай, пішли. Не туди, не в порошкове, почекай. <laughs> Спочатку отак. Диви, я в рукавичках. Залізні іграшки пішли, це вже серйозно. І рукавички, і оце все, і піч. Давай, тепер фарбувати. Прикольно, що воно, бачите, коли ти наприскав порошочком, воно так трошки зовсім змінило колір. А з печі воно вже зробить його сильно яскравим. От могли ж тут 4 колеса одразу мені повісити. А, чекай, тут одне колесо, це ж не машина. Це млин. <laughs> Ага, і тепер в піч. Диви, все висить, клас. Бачите, воно трошки колір змінює, дуже прикольно. Прям прикольно. Нічого більше не треба? Збираємо це все, да?
Угу. І цей механізм ще має там крутитися. Там же ж мотузочку ми повісили. Вон мотузочка. І то коли крутиш, напевно, воно і крутиться і тут. Отак от. І це ми теж до інвентарю, да? Ага. Ну, давайте 8 іграшок нам треба, да? Давайте ще одну зроблю з вами. Ой, скільки деталей. Куди це взагалі? Інструмент. А. Угу. Все, це ми відправили. Давай другий вагон. Ну, а ще це. Теж з інструментами. Тепер відправляємо. Давай все відправляємо. Колеса, дивіться, нові. А, це ще треба. Йой. Теж з інструментом. І ще. Який складний механізм тут, капець. Ну все, відпускай. Ну що ж ще? <laughs> Окей, ладно. Так, мити, чистити, чистити. Поїхали. Давайте вже спочатку тут. У нас сьогодні така серія. Будемо чистити піском. І одразу пофарбуємо. А що, все чорне буде, чи що? Сподіваюсь, ми якось розфарбуємо це зараз. Або наліпочки наклеїмо, а то щось він все чорним розфарбував. Піч. Давай. Ага. Помити. Там ще багато всього <laughs> треба зробити, коротше.
Ще он пофарбувати колеса вже поклалося. А ці деталі так очищаю. З того, що вони маленькі. А, там ти диви, там ці полосочки просто жовті. Прикольно. Принтер щось не готове. А ну, що треба в принтер? Чого ти сюди лягло тоді? Так, це мені підказка, що треба робити. Ну і наліпочки. Ну ладно. Давай другу. Дуже така похмура іграшка виходить. Прям щось не сподобалась мені ця іграшка. Все? Угу. Нащо ці маленькі колеса? Щоб вона <laughs> їздила краще. В інвентар. Ну, дивіться, в принципі, оці я з вами робила. Ракету я наче теж робила, телефон робила, тому я зараз швиденько їх зроблю і вже в музей ми їх будемо відправляти разом.
2 hours later.
Трошки переплутала. Це ж я початківець показувала вам. В майстрі були трошки... Ой, в музейних іграшках були трошки інші іграшки, але то таке. А, значить, показує, які. Дивіться, така машинка, отакі солдати прикольні, потім отака <laughs> візочок такий, і отака машинка, і ще отакий великий корабель. Ось. Але, виявляється, оці всі іграшки для музею я саме купую їх і витрачаю на це гроші. І мені довелося ще зробити кілька проєктів, коротше, щоб заробити іграшки. Бо це я не купую, я купую тільки матеріали, і мені оце дають гроші. А в музейних я плачу, тобто витрачаю. Тому отак, будьте уважні, щоб не вийти в нуль. Музей іграшок, так, пішли.
Я, власне, зробила 8 іграшок, тому час ставити. Ти куди? Ось, я хочу поставити на вітрини іграшки. Прекрасно, пречудово. Отут і сюди. Мені, в принципі, все одно як. Але отак, почати. 8 іграшок в мене є. І що? І що це буде взагалі? Людям дуже сподобалось. Та диви, там є камери. Може за ними поспостерігати, як вони спостерігають. Прикольно. Ну, нехай. Так, я впевнена, що я хочу вийти. Я сподіваюся, ви мені за це якісь там гроші будете платити. Бо щось там було таке написано. Давайте ще раз подивимось. Музей іграшок. Бонус музею приносить додатковий дохід за кожну доставлену іграшку. Бачите? Бонус 10. Тобто за кожну іграшку мені мають платити 10 монет, я так розумію. І кожний наступний музей більше грошиків буде мені давати, бачите? Які тут музеї є, та ти шо? Ну, все, я буду знати. Знатиму, чим я займатимусь наступного разу. Дивіться, 12 іграшок, ще 8, ще 12, 16. Коротше, багато мені роботи. А з вами я хотіла б зробити ще одну велику якусь іграшку з-під майстра. Ось в мене навіть все є. Ой, Боже, все це відкріплюється. Ти диви, інструментами. Стамеска, до речі, я давно нею не користувалася. Ану. Оп. Це таке залізне. Ну, не ржаве, ну, ржаве, не брудне, хоча й брудне теж. Коротше, <laughs> така некрасива іграшка поки що. Це просто ручками. Ура! Люблю знімати щось ручками. Це відкручувати, напевно. Ага. Так, це ми відправляємо, я сподіваюся. Ні, ще щось зняти? Оце вже відправити. Ага. Ясно. І вагончики. Що тут знімати? Кожне колесо, я сподіваюся, правильно? Я не можу натиснути. Як це можна зробити? Якщо воно не натискається. Дістала. В яку сторону совать? Угу.
Попади ще ж на ті колеса. Боюся уявити просто, що знаходиться на рівні майстер. А що, і тут ще щось? Боже, тут ще й колеса треба зняти. Окей. Мені здається, це вже трошки занадто. Більше колес. Будь ласка, більше колес. Колес. Все, відправили. Ура! Давайте спочатку отут же розберемося з цими маленькими колесами. Колесами чи колесами? І оця машина дуже дивна. Це реально так роблять піском? Руці ж, напевно, все одно боляче, навіть в рукавицях. 19 деталей треба розфарбувати. Побачимось коли-небудь, да? <laughs> Мене вже рука трошки втомилась так дьоргати рукою. Але інакше воно, бачите, не рахує. Тільки це треба совати туди-сюди. Фух. <laughs> Давай, запікай вже. І це я тільки колеса з цими паличками б так от зробила. А машину? А, не машину, а цю штуку треба тут. Угу. Будинок.
А це ж, напевно, вокзал тоді. Виходить. <laughs> Да? Логічно. Можливо, навіть якийсь відомий. На принтері там ще щось є. Ой, починається. Заплуталася знов. Так, що там на принтер? Оце і оце. Пішли. Вікна красиві тільки. Давай вікна. А, ну прапорці теж гарно. Добре. Вмовили. А тут? І тут красиво. Ладно, такий святковий потяг. Угу. Ой, всі колеса спочатку воно хоче, а потім тільки дозволить мені повісити саме оцак. Жах. Жах і знущання, я вважаю. Та стався ти вже що-небудь. Де ще колесо? Я його не бачу. Оця штука. Ні? А, навпаки, ясно. Окей. <laughs> І це все з заліза. Вона ж важчуща. Скільки нам дадуть за це грошики? 850 плюс бонус. Тобто, а, це 10%. Так, слухай. Так це ж клас. Так це ж супер. Давайте зробимо ще одну оцю мотоцикла. Теж 850. Так тут деталі в рази менше. Нічого? Все нормально? Що мені стільки ж заплатять? Ой, куди я? А, ось ще якісь прикраси. А ну, почекай. Що це за прикраси? Меблі. Стілець, ящик, вікно. Я хочу рослинку. Хочу рослинку отаку. У власності. А, тобто я можу придбати всі ці рослинки, так? Я хочу. Хочу подивитись, що вийде. Типу для кожної рослинки своє місце. Все, я всі рослинки викупила. Стіни та підлога. Ні, ну це я зміню точно. Ні, це не хочу. Аксесуари, інше. Телевізор. Кавоварка. <laughs> А, он ще якісь прикраски.
У власності. Ну, тобто це просто у власності. А що мені за це взагалі? Є якісь бонуси? <laughs> Всі гроші тупо витратила. Ну, нехай. Може, там є якась ачівочка за те, що я все купила. Давайте подивимось, що змінюється взагалі. Де рослини? О, рослини. Бачу рослини трошки. Бачу трошки рослини. Бачу більше рослин. Да? А вази? А вази я щось не бачу. Ось ще рослинка. Так, а почекай, а де вази? Мене надурили щось. А ось ваза є одна. А де інші? Може, там десь, от на цій поличці. Ладно. А он ще червона стоїть в мене на столі, ясно. Так, ще один проєкт. Мотоцикл. О, тут треба розкручувати навіть мотоцикліста. А ви розкручували коли-небудь мотоциклістів? А я так. <laughs> Ну, слухай, я думала, тут буде менше деталей. <laughs> Тут їх теж багацько. І ну які тут мелодії? <laughs> О, фіолетовий, до речі. Дуже цікаво, як буде виглядати фіолет і зелений мотоцикліст. Прекрасно. А ви коли-небудь запікали мотоцикліста? <laughs> З синіми колесами. Підбір кольорів мені в цій грі завжди подобався. Я розумію, що це іграшки, вони мають приваблювати діток, але ну не настільки ж, ну. Все, покриваємо нікелем і будемо збирати.
Чук-чук. Ні, ну що це за кольори? Ну скажіть. І ще воно таке блистить трошки, коротше. <laughs> Ладно, я б не купила цю іграшку. Що, продаємо? Мені дуже подобається, коли мені 10% дають. Я думала, будуть 10 монет давати, якщо чесно. На цьому давайте поки що завершувати. До наступного разу я дійду до 25 рівня, щоб відкрити майстра. І, напевно, відкрию кілька музеїв. Ну, якраз, коротше, для музеїв попрацюю. Або навіть куплю усі прикраси, щоб ми вже подивилися, що тут взагалі існує. Ось, пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бомтики, bye-bye.
Юя, слухай. Юя, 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 Юя. Підпишися на канал. Підпишися на канал. Юя.